Так, а де моє дзеркало? І не дивуйтеся, якщо ззаду будуть якісь незрозумілі блискавки, це просто відбувається трошки апокаліпсис за вікном, ну, в нормальну погоду, тоді, коли є світло, тоді, коли гарна сонячна погода, я не знімаю. Отож, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні ніякої гарної заставки я не придумала, зато чесно, окрім того, щоб сказати, що по назві ви все бачили. Сьогодні у нас на огляді Color Intense, обличчя одним брендом, і я перезнімаю, чесно, це відео вдруге. На початку були мої перші враження, сьогодні вже, знаєте, такі другі. На початку в тому відео я користувалася продуктами і така: боже мій, це щось неймовірне, прекрасне. А потім, коли проходив якийсь час і я дивилася, що вийшло на картинці, я розуміла, що не все так добре. А чому, що, як і саме які товари, ми дізнаємось далі, тому давайте починати. Оцю всю красу, ну, окрім б'юті-блендера, я замовляла на мейкапі. До цього у мене був один єдиний, але дуже вдалий олівчик, особливо по відтінку, його ми далі будемо використовувати, звичайно, поки відкладемо. І беру для початку, звичайно, тональну основу я не схотіла брати, мені потрібен був консилер. Ось так це чудо прекрасно виглядає. Я його взяла в 02 відтіночку на очі, під очі. Я консилер наношу на все обличчя, можна сказати, як тональний. По суті, висипань особливо ніяких немає, але, ну, консилеру я нормально нанесла, сподіваюся, що він щось буде перекривати. До речі, минулий раз я його тушувала пензликом. І зараз я просто обожнюю тональні, особливо консилери, якщо не багато їх наносити, тушувати саме пензликами. А він зараза пензликом не хоче тушуватись. Прям взагалі максимально жахливе було нанесення, тому сьогодні будемо пробувати б'юті-блендером і вірити в краще. Мені здається, що на задній фон цього відео музику не треба буде ставити, бо звуки дощу вам, знаєте, такого трошечки aesthetic. Мені все цікаво, вам сильно в кадрі дощ чутно? Бо я щось сама себе не чую. Бачите, я нанесла цей консилер одним шаром, і незважаючи на те, що ну, от коли його наносиш, я не скажу, що він має дуже таку прям легеньку текстуру, але по суті, що він мені абсолютно нічого не перекрив. Ну, типу, щоки, може, не так червоні видно, а от особливо, якщо у вас яскраво виражені синячки під очима, то щось дуже-дуже слабенько, тому треба ще трошечки нанести його, щоб був нормальний ефект. Знаєте, вже йому такий мінус, бо консилер все ж таки має бути, ну, я люблю легкої текстури, але щоб він хоч щось перекривав, але це явно не цей випадок, бо щоб було нормальне перекриття, треба прям багато шарів. Це в мене 02 відтінок, ну, в принципі, він мені подобається. У мене зараз така доволі темненька шкіра, але консилер Падає трошечки. Має бути такий доволі світленький, тому він висвітляє. До речі, серед усіх його недоліків, що я сказала, він висвітляє дуже гарно. Але мені не дуже подобається його перекриття, і ви бачили, коли я його тушувала пензликом, може, він так погано тушувався, ціна його 56 гривень. В принципі, бюджетний консилер за таку ціну він нормальний. Він щось робить, це вже такий великий плюсик, але, от чесно, хоч я люблю легенькі, все добре, але от щось він мені не зайшов. Ні по перекриттю, ні по текстурі, тому, певно, 7 з 10, щось таке. А тепер мій улюблений етап. Нарешті я не буду вас засліплювати, бо ми будемо використовувати пудру, яка коштує 66 гривень. Дуже така цікава ціна, до речі, тут хоч і писали, що маленька баночка, але вона така товстенька, знаєте, тут начебто 10 грамів, тому давайте будемо її пробувати. До цього в минулому відео була просто така білесенька пуховочка, не використана, тут вона вже, звичайно, така темненька. Пудру, до речі, я розсипчасту беру вперше. Це для мене абсолютна новинка, але для відео, знаєте, я хотіла щось таке, щоб прям воно перекриваюче було. Давайте набираю в кришечку. До речі, цей спонжик мені подобається. Спочатку хочу зафіксувати консилер. Ой, що щоки такі білі. Це я вже знаю, що буде з моїм обличчям, воно буде нерівномірного кольору. Я не знаю, як так відбувається. Я якось намагалася її наносити нормально, але, ну, можна мені якби пробачити, бо я користуюся такою розсипчастою пудрою вперше, але я дивилась потім на ту картинку і така, чого воно нерівномірне, максимально нерівномірне щось було. І зараз мені, певно, здається, що теж оце поки я наношу, все буде погано. Вона якось плюс-мінус робить шкіру сатиновою, але якось відтінок на шкірі абсолютно нерівномірний. Я не знаю, яку кількість її треба наносити, щоб воно якось поєднувалось, але це вже такий мінус, бо це проблемний продукт і в тебе стає менше бажання ним користуватися. Тому, покористувавшись цією пудрою, я зрозуміла, що вона мені не підходить ні за відтінком, ні за фінішем, ні за текстурою. І от ви знаєте, хоч така ціна 66 гривень, але все одно ти щось очікуєш від продукту. Це в мене ось цей от відтінок, там був ще якийсь інший, люди його в основному всі брали, я така, ну там вони пишуть, що вона з блискітками. Яка пудра з блискітками? Мені то не треба. Тому я вирішила взяти щось інше. Боже, скільки я вже цієї пудри використала? Ну просто така от situation, що літо відбувається на вулиці, на дворі. Ще хочу трошечки свій лоб запудрити, планету лоб. До речі, можна розсипчасту пудру цим наносити? Мені здається, що буде краще ефект. Ні, певно, не можна, ну ладно, я спробую, що вийде. О, боже мій, я ледве не задихнулася тут з тією пудрою. Воно не тушується. А що робити? Наносити ще більше пудри було поганою ідеєю, бо взагалі, що з моїм носом? Так от точково консилер закріпити нормально, але на все обличчя і я максимально не раджу. А зараз буде дуже цікавий продукт, буде щось нарешті кольорове, щоб вам було Кольорове, прекрасно. Щось кольорове, щоб вам було цікавіше дивитися це відео. А саме ось такий от олівчик неоно-рожевого кольору. Давайте зроблю вам сводч, звичайно. Ось так він виглядає. Ось ці от олівчики, я дивилася фотографії, ними роблять макіяж. Просто наносять поверх цієї повіки, розташовують, і воно виглядає дуже гарно. Особливо, якщо якийсь незвичайно такий рожевий колір, а от щось таке ніжно-блакитне, великий вибір там кольорів був насправді. Але я вирішила, що я хочу підвести нижню повіку. Спочатку починалося все з того, що я хотіла просто ось так от легенько підвести кутиком, але потім це якось дивним чином перетворилося на нижню повіку. Мені що подобається в них, що вони дуже легко тушуються, але ще великий мінус, що вони все ж таки не дуже пігментовані. До речі, їхня ціна 33 гривні, і чесно, за таку ціну можна пробачити. Тим паче, якщо робити цей макіяж, для прикладу, як я для відео, і мені не потрібно з ним ходити годин 5-8, то все буде нормально, окей. Годинки-дві можна походити, а якщо більше, і ще особливо в таку спеку, я впевнена, що він по-любому потече. Але ось цей колір і особливо пігментація дуже мені подобається. До речі, якщо ви захочете якісь яскраві відео, то можна з цим олівчиком і з тінями, все ж таки буде зручніше використовувати це все, то зробити на всю повіку якийсь яскравий макіяж і ще додати в те відео декілька яскравих макіяжів, тому якщо сподобалась така ідея, то можете в коментарях написати плюсик, або що цікава ідея з яскравими макіяжами, давай роби, працюй, щось цікавеньке, бо огляди набридли. Тому чекаю вашого коментаря. Стрілочку буду виводити окремо пензликом, бо я вже колись намагалася вивести з цим олівчиком, він все ж таки товстенький. І це був не найкращий досвід. Самий великий плюс цього всього, що можна розташувати ось таким от пензликом, і це буде виглядати значно краще, головне обережненько розташувати. Це виглядає більш якось так завершено, так би мовити. Так, і обіцяну стрілочку треба якось зробити. Я набираю просто скошеним пензликом з цього олівчика і намагаюся вірити в те, що все буде окей. Ну, я стрілки малювати не вмію, але це щось вийшло схоже на стрілку, тому хай воно залишається. А тепер саме важке намалювати інше око, щоб воно було схоже на те. До речі, прямо можна нижню слизову промальовувати ним, бо він дуже м'якенький. І, до речі, плюс, що механічний, його, звичайно, не дуже багато тут, але мені здається, що багато такої кількості продукту не треба, зовсім трошечки і вистачить надовго. Ще, звичайно, якоїсь блискітки в куточок ока не вистачає. Тіней в них я ніяких не побачила, був бронзер. Я обожнюю бронзери, але що, його не було в наявності, я така дуже дякую. Тепер тушуємо цю всю красу. Я не знаю, я ще якось зайшла сюди вгору, і це виглядає прикольно, чи наче у мене якісь проблеми з очима, я не розумію. Ну і стрілочку, боже мій, оце просто саме, саме важке. Але мені дуже подобаються ці олівчики, що ними дуже легко працювати.
Звичайно, плюс вони механічні, бо я не люблю точити це по декілька разів то все. Але, до речі, люди писали, що через те, що вони дуже м'якенькі, то якщо прям на всю повіку наносити, то вони ламаються швиденько. Ну от, навіть я пальчиком проводжу і все, і він одразу цей олівчик стирається, тому це такий мінус. Олівчику 8 з 10, бо, як ви вже зрозуміли, 10-й раз кажу, стійкості не вистачає. І треба його доповнити, звичайно, макіяжем губ. Тут у нас буде дуже оцей цікавий продукт, але спочатку вам розкажу про олівчик для губ. Він, до речі, дуже схожий на оцей от механічний, мені здається, плюс-мінус одне пакування, просто відтінки відрізняються. Він в мене в 08 відтінку, і що я вам хочу сказати, запам'ятовуйте цей відтінок. Він дуже гарний, прям такий коричнево-нюдовий, все ж таки трошечки йде в таку рожевинку. Його дуже легко тушувати, це, звичайно, плюс. Ну, я ж кажу, він по текстурі точно такий же, як і ось для очей. До речі, якщо є сильне бажання, можете цим зробити макіяж губ або навпаки. Але він, знову ж таки, не стійкий, а для олівчиків для губ це все ж таки важливо. Він мені, звичайно, трошечки затемний, але якщо його тушувати, то якраз відтінок то, що треба. Сьогодні я якраз таки його хочу трошечки розтушувати, бо я не хочу робити амбрешку з цим блиском. Бо що мені плюс подобається тушувати олівчики, бо навіть якщо я вийшла за контур губ, щось нерівно нанесено, розтушувати, і цього абсолютно не видно. Тому для таких людей, які дуже вміють гарно робити макіяж, в великих лапках це прекрасна ідея. Але от по текстурі він дуже м'якенький, знову ж таки, механічний, не треба зайвий раз якихось маніпуляцій його точити. А що сьогодні по контуру не вийшло? Що це? Це вгору, це вниз? Певно, не треба було балакати, поки я малювала губи, ну нічого. Такої функції немає в моїх відео. Відтінок дуже гарний, додає кольору губам, і навіть якщо по контуру навести, розтушувати, то його майже не буде видно, але губи збільшаться, тому прям 10 з 10. Оцей блиск, коли я побачила його на сайті, я була прям в захваті, бо я спочатку полізла в відгуки, звичайно, думаю, нащо мені ще один сотий блиск. А потім виявилося, що це зовсім незвичайний блиск, і як я зрозуміла, ну і коли скористувалась, він дуже схожий на ось цю от помаду від Maybelline, а вона коштує 300-350 гривень. Блиск коштує 46 начебто, в 6 разів блиск дешевший. Він, звичайно, не має прям такого матового ефекту, він залишається липкуватим, але от по текстурі дуже схоже. Зараз я продемонструю. І, до речі, трошечки мого болю, бо я хотіла замовити 04 відтінок. Як я зрозуміла, він якраз необхідного нюдового відтінку, бо ось цей 09, якраз який в мене Sand, він все ж таки світлуватий для мене. Він мені, до речі, подобається, все нормально, але я хочу ось це, тому вам трошечки реклами, але я не хотіла цього казати, бо там і так його немає, їх дуже швидко розбираються. Отож, наношу.
Ну, до речі, через те, що він має таку щільненьку текстуру, бо якби був легенький, цього всього не було ефекту. Тому його, звичайно, трошечки проблемно наносити. І головне не переборщити, бо якщо його буде занадто багато, оцей от відтінок прям буде видно, і це буде жахливо. Тому треба дуже гарно, уважно тушувати це все. І оце, що мені не подобається, що він якось всередину теж збігається, і це потрібно прибирати. Тобто, знову ж таки, проблемний продукт, але от його фініш мені дуже подобається. До речі, аромат такої прям цукерочки, як в дитинстві, звичайних блисків, дуже гарний. Якось так це виглядає. Ну, на камері, може, не так передається, але насправді він має такий світло-бежевий... Бежевий? Бежевий є таке слово. Світло-біжевий, бежевий. Коротше, нюдовий світлий відтінок він має, він мені дуже подобається. І от дійсно, через те, що він такий щільненький, його надовго вистачає цього ефекту. І з ним можна походити десь 3-4 години, а як для блиску, це прям дуже гарна якість, кількість. І от я ж вам кажу, з цієї лінійки я б ще хотіла декілька відтінків спробувати. Зараз влітку, на початку осені, блиски якраз дуже багато хто користується, тому дуже-дуже кльовий, і це дійсно щось таке незвичне. Ось такий от макіяж у нас з вами вийшов, ось таке відео. Вже плавно підходимо з вами до кінця. Всі товари ми оглянули, і що я вам хочу сказати, що я, окрім блиску, більше нічого не хочу від цього бренду замовляти. Якось я коли замовляла, до речі, сума ось цього всього відео десь 230 гривень, ну це малувато. Звичайно, український бренд і ціни такі приємні, бюджетні, що можна очікувати, але я все одно дечого очікувала. І от все ж таки ні. Краще переплатити, щось інше взяти, бо ось тут от мені дуже проблемно якось працювати з усіма цими продуктами, вони не ідеальні по текстурі, тому ось цей от блиск саме нормальне, що запам'ятався, а інше я не можу радити, бо я не в захваті зовсім. Але я сподіваюся, що ви в захваті від цього відео, що воно вам сподобалось. Я мовчу про макіяж, можливо, в камері я не дивилася щось не так, але якщо сподобалось, хочете підтримати мене, то, звичайно, перш за все, підписуйтесь на мій канал. Або все ж таки є ціль, все 1000 підписників, але хоча б, знаєте, для початку округлити ту циферку, щоб там 500 було, тому, будь ласка, підтримайте мене. Ось там внизу та кнопочка чекає на вас, бо я знаю, що більшість моїх людей дивляться мої відео без підписки, і знаєте, це дуже сумно, тому давайте не будемо засмучувати креатора, людину, яка створює для вас відео, підписуйтесь. І, звичайно, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете ще якісь огляди, або просто сподобалось, ставте вподобайку. А, до речі, якими ще брендами ви користуєтесь? Бо я знаю, що оце серед цих бюджетних є ще Essence, Catrice, Obase. Якщо вам цікаво теж подивитись на них огляд, то пишіть в коментарях, буду замовляти, буду знімати. І до нових зустрічей в нових відео. І, до речі, там внизу ще є посилання на інші мої відео, можете зайти, подивитись. Гарного вам всім настрою і до нових зустрічей в нових відео. Всім па-па!